Зате в нашому містечку, маленькому містечку, де розгорнули так, як, ну, що можна там підзарядити телефон там, чи павербанк, якщо в когось сівший. Типу як намет, ну, коротше, пункт обігріву. Там стоїть генератор, все. Але коли я підійшла туди, щоб зарядити телефон і підзарядити хоч трохи павербанк, мене просто красиво сказали, багато вас тут таких ходить. Тим, що мій чоловік захищає нашу неньку Україну. І мене красиво послали безповоротно. Так яка, блядь, може нахуй буде, я вибачаюсь, бути людяність серед нас, українців? У нашому містечку не люди, а в нас тварі. От і все. А ви молодець, що а, робите і допомагаєте всім. Уважуха вам.
Дякую вам велике за останні фрази, а перед цим скажу вам наступне. Я не удивлен, тому що понти ж наше все, не забувайте. Я про те говорю, що ще буквально вчора оцей мандабол, заступник Єрмака Кирил Тимошенко, ну який машину украв у General Motors, яка передала на З С У, який крав ешелонами гумдопомогу зі своїм патроном Єрмаком. Так от воно понтанулося ж, сказало, що ми пункти незламності повідкривали. А, ну так, для понтов. Тобто це ще раз підтверджує те, що влада те, що говорить, якщо говорить, сразу діліть на десять і навіть не біжіть туди, де вони, куди вони нас посилають на пункти незламності. Бо там нам точно зламають і дух, і хребет.
Олексію, так, я з вами згодна цілком і повністю. Бо я ж кажу, я навмисне пішла туди, думаю, ну зайду, ну да, у мене павербанк у мене був заряджений, але самі розумієте, у нас вже більше суток світла немає. Зв'язок Київстар тільки оце буквально десь годину назад як з'явився. Ем Те Ес взагалі не бере зв'язок. А так як у мене чоловік на війні, тобі ж мені по-любому, по-любасу треба, щоб якийсь зв'язок хоч якийсь був. Я просто зайшла, кажу, попитала просто, ну, чи можна підзарядити хоча б телефон або ж павербанк, ну, то есть щось одне. На що мені красиво послали, я вибачаюсь, нахуй. Так що <laughs> просто кажу так, як є. Я не раджу людям в ті пункти незламності ходити. Там одне твар'йо, кончені мразі. То не люди, то не українці, то російські ублюдки. То не українці там.
Ну, а кого ви там очікували е, побачити е, серед е, організаторів і керівників цих е, пунктів незламності, якщо у нас Єрмак працює на Росію і розказує, що до весни війну ми не закончимо? Це при тому, що навіть військове керівництво нашої держави, яке більш-менш адекватне є у нас там, незважаючи на корупціонерів, комбатів і е, ФСБшників і корупціонерів е, військових кабінетах, високих чинах, Генштабі, зокрема, то навіть вони сказали, що у нас є всі шанси навіть е, до кінця року поставити жирну крапку в російсько-українській війні, е, у фіналі, маючи е, поверненими свої ж території. Так навіть Єрмак сказав, що це з області фантастики. Понятне діло, тому що він все робить для того, щоб так не було. Те ж саме і Кирил Тимошенко. Тому я ще раз вам кажу, що е, ті люди, які захищають сьогодні президента, е, не зможуть мене переконати в тому, що Зеленський е, не бачить дій своїх, свого оточення, на яке прямо вказує і НАБУ про їхню корупцію, про їхню державну зраду, і навіть міжнародне суспільство, зокрема конгресмени Америки, вже видвинули вимогу звільнити Єрмака. На що Зеленський сказав: я з ним прийшов, з ним і піду. Ну, це ж таке діло. Янукович теж з Льовочкіним ходив до останнього. Кожен вибирає свій путь. Так що не ведіться на е, пафос і піар нашої влади, Кімів, е, Вілкулів е, і всіх інших любителей попіаритися, Коль, котлет. Е, давайте окунемося в реальність, а реальність такова, що якщо ми самі собі не допоможемо, або ми, волонтери, не допоможемо, більше нам ніхто не допоможе, ніяка влада, ніяка держава, яка отримає мільярди на це грошей зі світу, з усього.